Ну все, зробили мені зуб, е, дали анестезію, почистили трошки канал, не до кінця, бо є дуже сильний запальний процес, я проп'ю ще антибіотик, тоді до кінця вони зроблять і буду ставити коронку. Через два дні має прийти. Все блистить, треба зубчики, флос почистити. Будь ласка, є потреба почистити зуби, адміністратор взяти пасту і щіточку. Чистота. Йдемо оплачувати. Так, львівські круасани. Я прийду до вас пізніше, бо немає коли, я спішу. Взяла квіточки для мами чоловіка і йду робити сюрприз. Вона не знає, що я прилетіла. Я недалеко зуб лікувала. Йду в аптеку, візьму антибіотик і біжу робити сюрприз. Так, купила я ще меренговий тортик в кафе, не хотіла знімати, бо не знаю, як тут реагують львівські кіші. Взяла собі каву і чекаю тата. Він має мене забрати. Холодина нереальна, але класно, я в Україні. Тепло. В аптеці не було антибіотика, йду в другу. Приїхала я на село до своїх батьків. Дивіться, як добре. Камін горить, теплесенько. Сьогодні Новий рік. Входимо у дві тисячі двадцять шостий. Мама чекає гостей, бо їй було сімдесят років. Вона буде святкувати своїх сімдесят років і Новий рік разом. Прийдуть її подружки з чоловіками, і вони зараз всі в церкві, і тато теж. А мама готує їсти. Тут, правда, дванадцять страв нема, ну одинадцять точно. Та ні, дванадцять, точно дванадцять є.
А ще ребра і бульба.
Дуже гарно. Ще ребра будуть і картопелька буде. Дивіться, свіжий компотик відкритий. Грибочки мариновані. Це принесла подружка мамина печінковий тортик. Будь ласка, салат один, салат два, нарізочка, салат третій, оселедець і фаршмак. Та, мам, це фаршмак називається оцей. Ось це я крутила сама власноруч тими руками. Крутила огірочок, крем-чіз і рибка. Це аджика. Це не ікра, друзі, це аджика. Щоб зараз не казали, що це ікра. Це аджика. Так. І ось це повтор, бо мама робить на дві сторони, щоб люди сиділи, а не передавали. Ось так.
Затишно в батьків в селі хатка. Зробили вони собі ремонт і так поживають, слава Богу. Та, синочок, тобі подобається в селі?
Та.
Та, там на дворі сніжок є?
Та.
Ммм, класно.
Мама, я граю ігри.
Ти граєш ігри? Так, тут трошки холодненько, і ми тапочки вділи. Зараз камін тут трошки розігріється, буде тепленько.
Ой.
М-м.
Мама, я хочу тебе.
Не можна.
Що ти робиш?
М.
Ко?
Сюрпризи розпочинаються. Ми зробили сюрприз татові мого чоловіка, <laughs> який взагалі не догадувався, що я тут є, бо мама тримала секрет. Тоді тата не було, як я приходила до неї додому. То сказати, що тато був в шоці, нічого не сказати, бо він страшно скучав за Вільямом. І <laughs> він не розумів, що відбувається. Потім в машині казав, каже, я не можу повірити, що то ви. Ми всі збиралися до сестри мого чоловіка, вони там святкували якби Новий рік, і вона взагалі нічого не знала. Ось ми відкриваємо двері і кажемо з Новим роком. <laughs> Як бачите, її реакцію. Вона ще дуже довго відходила від цього сюрпризу, але це було дуже класно, коли ніхто не чекав, а ми зробили сюрприз, і це був дуже гарний час. Вони дуже чекали нас. Коротше, там ще потім багато було, хто приходив, дивувався, їх була повна хата, але я вже так тільки з-під дверки виходила і казала «Привіт!» Ось так.
Хай буде всім мандрівникам, хай з'явиться світлим нашим діточкам. Сторожем хай буде всім мандрівникам.
Дивіться, скільки тут ворон, я такого ще не бачила. Не знаю, або вони чують якусь тривогу буде, якась буде біда, щось буде летіти. Бо такого крику, як оці ворони роблять, я такого ще не бачила. У нас п'ята тридцять вечора. Я у Львові йду на перевірку до стоматолога. Вже зуб не болить, слава Богу, але антибіотик ще п'ю. Ось так я закуталась, забрала мами пальто, забрала маму шарфік. Холодно, капець. Іду. А клініка моя називається Рікота. Я дуже її сподобала собі, як я минуле літо лікувала. Хочу тут собі зробити. Мені треба, мені полікували не до кінця канал, тому що в мене велике запалення. Мені дали антибіотик сильніше. Полікували половину, зараз будуть, ну, через сім днів доліковувати і ставити коронку. Ось ця моя клініка. Дивіться, яка вона красива, обслуговування дуже гарне. Ну, приватне є приватне, нема що казати. Горжуся, що в Україні є такі гарні стоматологи.
Зайшла я собі взяти ось такого лаваша. Шаурму я дуже хотіла. Роял. Чайок, апельсин і м'ятка. Зараз буду смакувати. Так, сіли ми в автобус. Їдемо в центр. Гуляти трошки холодно, але ми вділися теплесенько. Купили йому нові чобітки шкіряні. І їдемо в центр Львова. А я теж закуталась добре. Того разу тепліше вділа під низ ще светр. Коротше, автобус пустий. Їдемо, побачимо, що нас чекає, що цікавого буде. Їдемо потім в форум. Там, може, Віля піде на качельки. Підемо.
А тут.
Вибирай.
Вільям, де ти їдеш?
На playground. Тобі подобається в автобусі їхати? Так? А що ти бачиш?
Ай,
Так. Тільки не цілуй вікно.
Таке вікно брудне.
Цілун не треба цілувати.
Вікно брудне страшне.
Так. Віля, будь ласка.
Чекай, бо тут.
Що туди треба йти?
Катя, забери, будь ласка, бульбашки.
Вільям, смачно? Юля, смачно?
Я не знаю. <laughs> Зараз буду пробувати. Дивіться, ти мені скинеш потім?
Ну, да.
Дивіться, що в мене є? Суші-бургер. Я мріяла чотири місяці, що я повернуся і знову буду таке пробувати. Так, дивіться.
А я хочу тут.
Зараз, синочок, дивись. Добре, я заведу тебе. Що в нас є? Це ж я не знала минулий раз. Я трошки позорилась, а тепер я вже розумна, дивіться. Отако береться рукавички. Опа.
І руками просто жереш, да?
А, я не
Тако тепер, щоб нам не капало, бо ми є культурні люди. Опа. Дивися. Боже, благослови цю їжу, амінь.
Амінь. Ай, ням-ням-ням-ням.
Мам, диви. Мам, диви.
Ням-ням-ням.
Мам, диви.
Рекомендую.
Мам, диви. Дай!
Так, за ціну сказала.
Отам. Отам.
Я хочу сказати, скільки це коштує. триста вісім гривень. Це навіть не десять доларів, менше. Але це того варто. Ням-ням-ням. А ще беремо соєвий соус. І все. Всім смачного. Не вмію.
Я зайшла в декілька магазинів і купила для свого чоловіка подарунок, тому що дев'ятого січня у нього було день народження, і я вирішила купити йому тут подаруночок і принести, привезти йому вже додому.
Так, ми погуляли, вийшли на зупинку автобуса. Перед нами він тільки проїхав.
Сісти на двадцятку, вона пуста і пересяде.
Ну, давай, якщо пуста. Будемо з пересадкою. Вільяма покатаємо на автобусі, бо це була його мрія з минулого разу. Йому подобаються автобуси, та, Вільям? Клас! <laughs> Зупиняє так гарно. Давай, йдемо.